Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна. Пташки співають, шумить ріка, весна іде, пісня в неї дзвінка.
Що за свято навесні зустрічаємо всі ми? Всі малята скажуть нам
Свято любих наших мам! Добре знають діти, великі і малі, від усіх найкраща мама на землі.
мама сонечко в сім'ї. Ми,
Пані
Владусінька, якщо?
Сонце це є, на світі
Так, веселі промінчики, якщо сонечко веселі.
Мамі заспіваємо радісних пісень. Нашу маму привітаємо у святковий день.
В іншу сторону. В іншу сторону. В іншу сторону. Молодці! Сідайте.
Аріана, Аріана, сядь поближче сюди, до Кіри сядь. До Кіри, сядь поближче сюди. Діти, а ви не чуєте? Хтось до нас в гості йде. Хто це?
Давайте поплескаємо, подивимося.
Давай.
Добрий день, малята! Вітаю всіх зі святом! На небі я гуляю, все я чую, все я знаю. Зі святом першим весняним матусь усіх вітаю. Я у цей святковий час завітала і до вас, з вами поспівати та потанцювати.
Сонячним світанком, ясним добрим ранком, весноньку вітаємо, танці починаємо. Цок, цок, чобіточок, розпочнемо світаночок. Цок, цок, чобіточок, розпочнемо світаночок.
Розпочнемо
В небі яснім чистім, сонце променисте, хоче всіх зігріти, люблять весну діти.
Оранта.
Цок, цок, чобіточок, розпочнемо світаночок.
Не чую.
Цок, цок, чобіточок, розпочнемо світаночок.
Молодці! Молодці! Сідайте, будь ласка.
Є мама у пташки, є мама у кішки, у зайчика, вовчика, навіть у мишки. А чи цікаво вам пізнати, що хочуть нам пташки і кошенята розказати?
Цікаво вам, дітки, дізнатись? Запрошуємо наших пташенят. Розкажи про.
Обличі все навколо, красі нема нікого. Все куп'ється, все куп'ється, нагодувати діток хоче.
Давід. Так, звичайно, мама пташечка, вона така. А що ж нам кошенятка скажуть? Оранточка, що ти скажеш про маму кішечку?
Обійшли все навколо, наче мами немає нікого.
А Вікуся що нам скаже?
Все муркоче, все хоче нам пригладить, шубку хоче. Всіх пригладить язичком, нагодує молочком.
Давайте поплескаємо.
Чудово. Такі у нас гарні кошенята.
А горобчики полетіли і качечки. Сіли, клюєм зернятка.
Поп'ємо водичку. П'ємо водичку.
Попили водичку.
І покружляли. Увага! Сховалися, сховалися, сховалися.
Ой, а коти йдуть, шукають. Ой, кошенята й краб. Ой.
Втікли коти, втікли. З'їли когось, так?
А пташенята полетіли, крильцями машемо.
Полетіли.
Присіли, поклювали зернятка і попили водичку. Ой, полетіли. Заховалися. А коти підкрадаються.
Сідаємо на свої стільчики швидесенько. Ви так гарно грали, але що ж мами сиділи, і їм, може, було трошки сумно. Давайте для, для них таночок потанцюємо. Давайте?
Давай.
Давайте. Ми готові танцювати.
На свої квіточки. Ручки на пояс. Навесні є день такий, всі про нього знають, коли маму і весну радісно вітають. У віконце сонечко світить на малята, і синочки, донечки, всі прийшли на свято.
Покружляли всі гуртом, мамі помахали, поцілуночок разом лагідно послали. У віконце сонечко світить малята, і синочки, донечки, всі прийшли на свято.
Мама не чує. Діма, ми кружляємо.
Хай тупоче каблучок, гарно вибиває, хай веселий цей танок маму звеселяє. У віконце сонечко світить на малята, і синочки, донечки, всі прийшли на свято.
Діма. Молодці! Бабусям нашим шлемо привітання та щирі ласкаві слова побажання. А наші дітки знають віршики і про бабусь.
Люблю свою бабусю, велика дружба в нас із доброю бабусею на весело час. Мила бабуся, тебе я вітаю. Радості, щастя і миру бажаю.
Чудово, молодець.
А у нас бабусенька любить жартувати, разом з нами пісеньку любить заспівати.
Любить гарну музику і веселий сміх, а танцює полечку краще за усіх.
Помахали. Молодці.
Діти, в мене чудова новина. Вже прийшла у ліс весна. І з'явилась у лісочку маленька квітка на горбочку.
Діти, ось ці квіточки, які з'явились на горбочку. Давайте з ними пограємо.
Так.
Давайте за ручки беремося.
Так, давай.
Беремо квіточку, передаємо. Бистріше. Давайте, давайте, давайте швиденько.
Гру веселу будем грати, квіточку передавати. Хто цю квіточку тримає, то як зайчик пострибає. А ну хто у нас буде зайчиками?
Орисиночка буде у нас квіточкою.
Виходьте.
Давай. Владусік, давай.
А ми поплещемо нашим зайчикам.
Дякую. Далі, пішли, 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 передаємо, передаємо.
Гру веселу будем грати, квіточку передавати. Квітко з нами не сумуй, як ведмедик потанцюй. А хто у нас буде ведмедиками?
Аріана. А, Полінка ведмедик і Дімочка, виходьте.
А ну ведмедики, як ведмедики ходять?
Ведмедики йдуть.
А ми поплескали нашим ведмедикам.
Дякую, ведмедики, ставайте на місце.
Гру веселу будем грати, квіточку передавати. Хто цю квіточку узяв, то як котик зам'явчав.
Давідік у нас котик. Так.
Хто ще у нас котики? Ану, ану як котики у нас?
Кірочка, котик, давай, виходь. Пішли, котик. Підійми, підійми. Передай.
Гру веселу будем грати, квіточку передавати. Хто ту квіточку узяв, той як півник закричав.
Давайте, Сашенька.
Хто у нас буде півниками?
А, ні, Артемій, давай. А, а Настя, Настя півник.
Ану, виходьте і показали, як півники, а ми поплескали нашим півникам.
Машина, Юра.
А тепер один, два, три наших діток дожени.
Ой, я зараз ловлю вас. Ви тікайте, тікайте на стільчики, давайте. Давайте на стільчики тікаємо. На стільчики.
Ой, чуєте? Це каченята пищать, хочуть привітати мам.
Каченятка, виходьте, маму привітаємо. Перша каченятка Полінка нам розкаже віршик про свою маму, качечку. Давай.
Нема у світі мама краща, ніж мама Катічка, вона найкраща.
Кірочка, що ти скажеш?
Серце гріє, а годує, а сестра потанцює.
Молодець!
Давайте поплескаємо.
Ну що, тепер потанцюємо. Приготувалися.
А наші каченята приготували таночок для вас.
Дзьобики.
C'est la danse des canards qui en sautant de la mare on secoue le bas des reins et font coin coin. Faites comme les petits canards et pour que tout le monde se marre, remuez du popotin en faisant coin coin. À présent claquez du bec en secouant vos plumes avec, avec beaucoup plus d'entrain et des coin coin. Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant pliez les genoux, redressez-vous.
А що ж таке? Діти, вони танцюють, а ми ще будемо сумувати? Приєднуйтесь, ставайте на свої квіточки. А що ж це таке несправедливість така? Чому це батьки сидять? Мами, приєднуємося до своїх дітей.
А ну, мамочки, виходьте до своїх діток.
Давайте.
Bras dessus, dessous, comme des girouettes, c'est super chouette, c'est extra fou.
Приготувалися. Дзьобики.
C'est la danse des canards, des gamins comme des loupards, on pense se de demain.
Дзьобики. Крильця. Хвостики.
Il suffit de fermer son bec, en même temps c'est tout mot sec, plier les genoux c'est bien fait, coin, coin. Ça y est, vous avez compris, attention c'est pas fini, nous allons jusqu'au matin, faire des coin, coin.
І кружляємо.
Oh, c'est la fête, bras dessus, dessous,
І в іншу сторону.
comme des girouettes, c'est super chouette, C'est extra fou. C'est la danse des canards qui en sortant de la mare se secouent le bas des reins et font coin coin. À présent claquez du bec en secouant votre plume avec, avec beaucoup plus d'entrain et font coin. C'est la danse des canards, c'est dément et c'est bizarre, c'est terrible, ils le secouent, c'est dingue, c'est fou. Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant, pliez les genoux, redressez-vous. C'est la fête, bras dessus, dessous.
А до кінця приход- підходить же наше свято. Діти, а що ми забули зробити? Що? Ідемо за сюрпризиками своїми.
Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна. Пташки співають, шумить ріка, весна іде, пісня в неї дзвінка.